Привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Navigator. Сьогодні поговоримо про ноткоін. Багато шуму навів і подав великі надії на початку свого існування проект ноткоін, адже зараз період аірдропів. Аірдроп криптовалют – це безкоштовна роздача монет або токенів користувачам, які відповідають заздалегідь встановленим умовам. Часто для отримання безкоштовних криптовалют потрібно виконати прості завдання в соціальних мережах. Наприклад, бути підписаним на канали, зробити репости певних постів, підписатися на розсилку та інше. Але що стосується ноткоін, то це скоріш відноситься до сектору веб три Game. Більш ніж двадцять шість мільйонів користувачів, майже сорок трильйонів токенів вже отримано в грі, просто за тицяння по екрану, за запрошення друзів і за підписки на різні канали. Так, все дуже просто і занадто легко, навіть було цікаво і прикольно на початку тицяти в екран, прокачувати тапи і енергію, запрошувати друзів і отримувати винагороди, радіючи збільшенню кількості монет на екрані смартфона. Користувачі почали створювати ферми, вигадувати різні способи тицяння по екрану для збільшення монеток в очікуванні отримати купу реальних грошей. Адже ноткоін – це творіння відомого програміста Павла Дурова, засновника ВКонтакті, Telegram і засновника відомої криптовалюти ноткоін, яка займає п'ятнадцяту позицію в списку криптовалют з капіталізацією сім мільярдів доларів. ноткоін – це децентралізована екосистема з великим потенціалом, тож пропустити ноткоін було неможливо, враховуючи те, що для використання потрібен лише Telegram, яким ми всі користуємось. На теперішній час немає розуміння, коли токен вийде на біржі, на яких біржах буде торгуватись і найголовніше, по якій ціні. Але одне відомо точно, що з такою кількістю вже доступних монет очікувати високу ціну точно не варто, тому що це нереально. Але все ж таки якусь вартість токен отримує, можливо, зроблять спалювання токенів чи зменшать кількість і піднімуть ціну, можливо, зроблять обмін вже на реальний тонкоін, адже зробивши так багато шуму навколо ноткоїна, так просто не вийде викрутитись від очікування користувачів і не надати ніякої цінності токену. Це буде просто величезний провал, який зможе потягнути за собою і вже діючий ноткоін, підірвавши довіру до засновників проекту і до самого проекту. На теперішній час я користуюсь виключно ботом, інколи навіть забуваючи просто зайти і забрати винагороду. Дуже рідко тапаю по екрану для видобутку монеток. Загалом я використовую шість аккаунтів. До речі, ще одна річ, яку можуть зробити, це ввести аутентифікацію, підтвердження особистості, після проходження якої можна буде отримати ваші токени, тим самим відсіють ботоферми. Також може бути розлок частини токенів, для початку, наприклад, десять відсотків. Зараз якраз найкращий час для лістингу токену і виходу на біржу, тому що весь ринок зелений, крипта оновлює свої хаї, а саме біткоін вже майже перетнув позначку в сімдесят тисяч доларів. На ютубі безліч роликів про ноткоін. Останнім часом взяли за орієнтир ціну в десять доларів за один мільйон токенів. Навіть така сума, як на мене, буде чудовим варіантом, тому що це будуть кошти за ніщо, просто за тицяння по екрану смартфона. Але ноткоін Перекладається як не монета, тож не виключаємо такий варіант, як немає монет, немає грошей. Навіть аккаунт Twitter нас зустрічає написом Probably nothing, що означає можливо нічого. Але все ж таки віримо в лістинг і ікси, тож продовжуємо збирати монетки за допомогою бота і при бажанні тицяти по екрану для отримання якнайбільше монеток. Дякую за перегляд, обов'язково став лайк і підписуйся на канал, буде багато цікавого та корисного. Бажаю всім біткоін по сто тисяч, до зустрічі в нових відео.